Ой, Бегонія сто, сто четверта. Так, вимішуємо чим побільше шпалер за раз, для того, щоб структура була максимально однотонна і рів-, рівномірна. Якщо будемо кожну пачку окремо замішувати, да, в даному цьому випадку замішали одночасно чотири пачки.
Я чотири пачки.
Бегонія сто четверта складається з двох кольорів волокна, це зелений і білий. Трошки помітно, да, от є такі невеличкі от згустки зеленого волокна попадаються, для того, щоб вони були, не, не виявилися потім на стіні, та все треба буде дуже гарно перемішати. Тут є чотири пачки, приблизно на одну пачку даємо плюс-мінус чотири літри води. О. Добавляється вода, суміш зразу зеленіє, стає більш насиченою. Ну, але коли вона висохне, вона буде світленько-зеленого відтінку.